Йоу, хулігани, ви на каналі Пуспеті. Сьогодні ми будемо дивитися сімдесят третій епізод Plate один. Як же горло болить. Якщо хто не знає, що робити з тошнотою і слабкості, і з тим, те, що горло болить, пишіть в коменти, я спеціально їх залишу відкритими. Бо це невыносимо. І для вас буду далі знімати ці відео. А, а може, взагалі і видалю канал. Ну реально. К... КТ. А це яка серія? Напишіть. Будь ласка. Напишіть, яка це серія. Що? Лю- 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 люди. Лю- лю- люди. Я... Так. А там пружинка із Роблокса. Так, щоб. Так, все. шістдесят дев'ять. Я думаю, ви знаєте, на що це отсилить. К. Ні, не на те, що Камеравумен була самою першою, однією з самих перших, однією з самих перших о, камераменів. Е, ні. Загугліть у шістдесят дев'ять в Гуглі. Мемний звук, обожнюю його. А чому не можна було йому на руку камеравумен поклав? Коротше, яких що ну, так працює першого лиця прицел камеравумен. Звідки я знаю те, що це камеравумен? Ви самі бачили на початку серії те, що у неї пушки видвигалися, а ці пушки тільки у камеравумен. Серйозно, хто знає лікарство від тошноти, від горла і від слабкості? Тим часом в Майнкрафті золоте зачароване яблуко. Ігроки, які гуляють в терарію. Зілька, зелька, зілька, хіл, хілка, зелька.
Або ж перемога над Лунлордом. Так, три. Будь здоров, четвертий контейнер. Будь здоров. А от і слитий кадр, який нам показували. Ми зараз будемо розбирати, розбирати подробно цю серію. Походу, там T V Woman здохла. Що за... Знов мемний звук. Спікер. Мені дуже жалко спікера. Камерамена. Камерамена. Ну, а ТВ-мен і ТВ-мена теж. Бо вони будуть битися самим головним говнотубзиком. Останній раз, коли ТВ-мен був при світлі дня, то його прибили. Ось. Короче. Всім па-па-па-па. Мені треба, я не знаю. Всім па-па-па-па, бо і таке.